І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Е один U A на Гюшицваген Пантера. Карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так, ну що ж. Чудова артилерія, до речі. Так, у нас яка перевага? У нас обертається башта. Е, ну, це, це для артилерії, ну як, вона не повністю обертається, але трішки обертається. Це для артилерії чудово, не треба корпусом рухати. Бачимо таке ж саме у нас Гюшицваген. Е, теж в нашій команді. Що у нас у суперників? У суперників американська. А, ні, почекайте, які там у суперників? Теж є, так, Гюшицваген. <laughs> А інша, яка не... А, це ес п'ятдесят один. Ну, тобто там повільна перезарядка. А тут бачимо чудово, у нас точність, точність, влучність зведення німецька, німецька, так скажемо, точність, влучність. Зразу ж першим пострілом підхлопушуємо Т сто три. Летовище, ну, обрав, бачимо таку позицію. Я, до речі, на артилерії нічого не вигадуючи, стою просто за базою, там десь, там такий ще імбокущик є, невеличкий. Раніше був, не знаю, як <laughs> зараз, бо давно на артилерії не грав. На J, на G один квадратний. Так, за базою просто от стою і, в принципі, перекидую. Навіть отут переробили, там, де тяжі влаштовують зарубіжжя, переробили, і все одно я там закидую, куди мені потрібно. Це такий клондайк для артилеристів, ну, хто вміє на артилерії. Ну, у нашого героя свій план на бій, в принципі, в принципі, він нашу команду влаштовує. Дивіться, поперли, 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 поперли вперед суперники. Будуть зараз жорстоко присаджені на осколочно-фугасні наші снаряди. Давайте ще подивимося, що у нас за снаряди і що вони у нас можуть вибивати. Вибивати можуть до шістсот. Хоча пробиття не дуже велике, зовсім маленьке пробиття. Граємо ми в дворівневому, а, в трьохрівневому бою проти шісток і проти вісімок. Отже, не в топовому топі. Тут якось так поперли, я такого, ну, давно не бачив, щоб так вони в наглючу поперли. Чому? Тому що вони думали, там невеликі сили, а наші е, братіші на тяжах неочікуванчик. Вони там, бачимо, за тими ангарами е, зробили, ну, таку засідку. Вони там постояли, а тепер виїжджають і будуть зараз їх всіх вихлопушувати. Те да. До речі, як ви зрозуміли, що побачимо е, артилеріях, Тож не перемикайтеся на інший канал після цього бою. Бій. Ну, а поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ну, немає у нас настріляно, в принципі, немає настріляно у нас е, за оглушенням допомоги. Бо нема кому постріляти. На такій карті, ну, вона така і невелика, і якщо ти когось влучив, то він там десь зашкірився за камінцями, і в нього вже наші братіші не, не дуже можуть постріляти. Але тисяча сто двадцять три вже настріляно, вже є допомога за оглушенням. БЗ, бачимо, зашкірився, зашкірився. Тут якщо в піксель йому влучити, в принципі, так. Він не буде рухатися, він там буде так і стояти весь бій. <laughs> Він там натанковує, бачимо. Це ж броніщенське броніще. Я б зараз звернув увагу на інший фланг. У нас центр там програний напроти нашої бази. Гірка програна зовсім. Вирішили, ну такий план на бій, наші братіші вирішили пограти саме от верхній респ. Ох, як вліпила наші, нашому Черчиллю, як вліпила артилерія. На дев'ятсот там, по-моєму, так? дев'ять сім наш, е, наш рахунок. КВ два, ну КВ два вирішив пограти як бабаха, та? <laughs> На, на позиції, на які зазвичай бабахи їдуть. А ну, повинен бути. Так, типу там Суперхелькет повернувся, зараз підсвітить центр. Зараз там виїдуть з, з цієї імбополочки, вихлопушать Суперхелькета по центру. Наш герой вирішив, що зробити? Пограти е, контрбатарейну боротьбу? Ні, нам треба тут допомагати. О, вже м'яка ціль. Один ворог знищений. одинадцять вісім рахунок в нашу користь. Шкода, що немає шкоди, так, по цьому. Бо у нас саме головне, ну так, по вихлопушуванню, по нахлопушуванню на артилерії, а саме головне це, щоб за нашим оглушенням була шкода. У нас всього лише двісті дванадцять. Ну така карта, я ж казав. Я думаю, що ще й буде контрбатарейна боротьба. Бо дуже вже хотів наш герой. Дуже-дуже видивлявся, звідки летять трасери. Хоча дійсно, як я там сперечався, але трасери зараз дуже важко побачити. Ось вона артилерія. Ну і така, як і в нас.
Нахер. Вліпив. Є! Оце був постріл, оце я розумію, це зразу ж вподобайка. Оце цей постріл ми чекали. Так, до завершення бою навіть можна почекати. І КВшник. КВшник, бачимо, у них непогано відіграв. Трьох прихлопушив. Від цієї позішн теж треба користуватися такими позиціями. Напевне, що на фугаса грав. Вогонь. Не дуже багато вибив, правда. Ну, десь, напевно, йому бронювання вліпив. До речі, я розповідав чудову та цікаву історію. Я на ка ве два на карті Перевал так натанкував саме баштою. От баштою. Там величезна е, маска гармати. І вона дійсно танкує. Ну що, ще одного блинду. Влетіло. Незрозуміло, правда, скільки він з нього вихлопушив там. Ну, я думаю, що якщо нема бо-, після бойової статистики, наш герой, е, нам напише, скільки там було настрілів. Якщо він ще пам'ятає, бо, бачите, ну, треба почекати, щоб бої були записані. Дехто навіть тиждень чекає, поки вони будуть записані, а потім ще й тиждень чекає, поки вони вийдуть. Отже, ну, наберіться терпіння, так, <laughs> бо, ну, не можу ж я, е, всі бої зразу ж записати і всі бої зразу викласти. Ну, і ще одна контрбатарейна боротьба. А де він дівся? А він, напевно, там в куточку зо-, взагалі стоїть, так? Ось в куточку, куточку. А, ні. Хитрий в нього план на бій був, вогонь. Чудово, а шість хп всього залишив. <laughs> А що тигр ПРШ чомусь став, незрозуміло, що з нього там зламалося чи що. Чудовий бій. Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає Спіді Юра на ем п'ятдесят три дріб ем п'ятдесят п'ять. Карта круча. Ну що ж, до бою. Бачимо, грає не один, бачимо, грає в взводі. Чудовий, до речі, взвод цікавий. Так, один на концепт один Б грає, Гремлін Київ, а інший на конвої під ніком Соулдрокс. Так? <laughs> Поправляйте в коментарях, якщо десь не Ну і наші братіші на конвої стане, напевне, що на імбополочку, а концепт поїде вже по колу, там біля води буде продав. Побачимо. Так, я думаю, що наш взвод повинен цей бій витягувати. І за рахунок нашого чудового артилериста, на чудовій, до речі, артилерії теж е, у нас башта обертається, це теж перевага. <laughs> І доволі, ну як комфортно. Комфортно, в принципі, тут великий калібр, е, нормальний демідж вилітає на своєму рівні. Граємо ми, до речі, на дев'ятому рівні проти десяток і проти вісімок. Вісімок ми можемо вихлопушувати. Е, альфіще повинно вилітати, ну дев'ятсот альфіще. Якщо десь якась м'яка ціль і влучити йому, ну саме туди, в саме найм'якіше місце, я думаю, що на фул хп може з підпалом когось і знешкодити. Так, один, ну не на фул хп, а е, якщо демідж у нас пройде десь тисячу і ще плюс з підпалом, то можемо знешкоджувати. Один-один у нас по бою. п'ятсот дев'ятнадцять настріляно. Чомусь наш герой, ну такий стиль гри, бачите, <laughs> чудовий та цікавий. Не стоїть на одній позиції, не стоїть, чому може бути контрбатарейна боротьба. Але, ну, як зазвичай, ну, став, як я, наприклад, граю, став імбокущик там на кей два десь квадраті, кей один квадраті, і нахлопушуєш, якщо вже бачиш, що на тебе агриться артилерія, то починаєш від'їжджати трішки вперед, трішки назад, трішки в сторони. І тоді їй вже буде важче тебе прихлопушити. Так, далі у нас по бою один один. Просадка по ХП не в нашу користь, до речі, треба цю якось знівельовувати просадку по ХП. Допоможемо, тут приїхав на об'єкті чотириста п'ятдесят два ка, допоможемо тут братішам. Знітимо його, щоб він там, ну він, бачите, від башти так непогано там став. Кунзер-пунзер наш захопив сам маяк. Це вже, в принципі, перевага, отже, повинні бути навколо маяка, навколо гірки повинні бути підсвічені всі. Можливо, ні, ну неможливо, у нас бачимо, що в цьому бою... А, почекайте. ЛТшка є. А я щось не зрозумів, я аж знітився. А ЛТшка в нас є, а в суперників немає ЛТшки. І таке буває? <laughs> Можливо, наші цікаві та цікаві... <laughs> нашій чудовій та цікавій грі, напевне, всяке буває вже. Нічому не здивуєшся. Поки що позиційна йде боротьба, вихлопушують вже нарешті. І чудово так вихлопушують. І, до речі, це за допомогою нашого оглушення. Тут вже неймовірні результати. Е, навіть на дев'ятому рівні. Ще не пройшло у нас і чотирьох хвилин бою. дві чотириста сімдесят один у нас допомога за оглушення.
Отже, знає, як треба е- заробляти досвід на артилерії. Давайте будемо дивитися на гармату все ж таки. Так, пробиття, пробиття тут таке ще собі задоволення. Ну, вон пробиття на фугасах зараз скрізь чудо, таке, таке ще собі задоволення. Є в нас поліпшені, поліпшені тисяча сто може вибити. Є у нас бронебійні. Бронебійні чотириста, е, верніше, триста чотирнадцять пробиття. Ну, це так, ягу в лоб можна пробити бронебійним на шістсот хп його просадити. А тут блиндами, до речі, залітало. Не знаю, є післябойова статистика чи ні. Отже, напишете потім, скільки ви там накидали. Тому що блиндами залітало неодноразово. А тут в борт йому вліпити зараз. Ну-ну-ну, ну, по точності влучності. Чудово, от бачимо. Навіть не влучив, але осколками у нас розкид осколків, е, так званий е, радіус ураження десять метрів. Це чудово, до речі. Калібр великий. Такі чумадани прилітають на суперників. Бачимо, що наш братіш на концепті відступив, там нема, нема просування, не може. Не, ну, там дійсно там зібралося багато танків. Якщо вони зараз будуть очі випучувати, то в принципі там і наш братіш на конвої прикриє нашого концепта. Це по-перше. По-друге, ще й наш братіш на артилерії допоможе. <laughs> А наш братіш на артилерії вже за допомога за оглушення майже чотири тисячі. Це шикарний на цьому, на цій карті. А-а-а. Ну, були рекорди. На десятках тут були рекорди, правда? На бачатах. Абсолютний рекордний рекорд, по-моєму, допомоги за оглушенням це на бачат арті на карті Ель-Халу. Оце я точно пам'ятаю. Там не дуже багато настріляв, але дуже багато постріляли по оглушенню. А тут ми сплюсуємо, тисяча п'ятсот настріляно, три тисячі шістсот е, у нас е, за нашим станом. Поїхав, поїхав, дивіться, наш братіш поїхав, підтримуємо зараз. Поїхав, він побачив, що там знітились суперники, вони чомусь зашкірились. А чому зашкірились? У нас бачимо, е, ем чотири вай під'їхав сюди під скелю, він їх познічував всіх, вони не знають, що робити тепер. Артилерія підсвітилася. Помітив, помітив, помітив. Встигне чи ні? Бача тарта.
Влучив. <laughs> Ну, я думаю, так, десь іще тисячу сплюсуємо блиндами те, що позалітало. дев'ять п'ять по бою, я думаю, що можна вже агресивніше. Поїхав вже й наш братіш на конвої, приєднається до концепта. Концепт своїм броніщем, в принципі, може продавити. Все, там під гіркою вже немає небезпеки. Продавити їм полочку пересвітити. А наш герой що робить? Поїхав вперед, в режимі П Т зараз буде всіх знешкоджувати, так я розумію? Або кого побачить, зразу ж буде підхлопушувати. А ну? Треба, треба підсвітити. Там бачатик наш би міг вже підсвітити, в принципі. Зараз ще можна і догратися. Аба, є. І зразу ж вихлопушення жорстоке просто йде. Один ворог знищений. Будемо рахувати дві тисячі сімсот настріляно. <laughs> Все, поїхали вперед. Вже можна в режимі П Т. Там вихлопушив Мінотавр. А, ще артилерія вихлопушила нашого Е чотири, так, Мінотавр. Ми йому зараз помстимося. Чудова командна гра. Чудово взвод зіграв, до речі. Концепт трьох прихлопушив. Конвей, напевне, настріляв непогано. Ну і наш герой показав майстер-клас. Дійсно, на артилерії це майстер-клас. Це чудові результати. І вже просто вирячивши очі всі полетіли. А, артилерію, артилерія, артилерія там. Ну добре, артилерію вже залишимо нашим братішам. Я хотів Мінотавра помститися. Вогонь. Чудово. Ну, артилерія. Чекайте, артилерія ще. Пунзер-пунзер у нас розбився. <laughs> Не ви-, не витримав лихої долі. Чудові, чудові бої з чудовими. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Rocket двадцять п'ять на M сорок чотири, карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою.
Так, ну це в нас американська артилерія шостого рівня. Я вам більше скажу, я награвся на артилерії американській, так, догрався я до дев'ятого рівня, трішки вже зупинився, тому що ну, там вже багато треба боїв. А так я всю гілку дуже швидко, комфортно пограв. Я пам'ятаю на М сорок чотири нахлопушувальна, швидка перезарядка, точність, влучність чудова. В принципі, і маневреність, так, і рухливість непогана. Отже, це комфортна гілка для прокачки. Лише на дев'ятому рівні, я ж кажу, треба там вже багато пограти, тож не вистачає просто часу, бо я ж хочу там і десятку прокачати. Ну і давайте вже починаємо нахлопушувати, поки я розповідав тут чудові та цікаві історії, наш герой, ну, поки що прицілюється. Але зараз я думаю, що наведе вже приціл і почне що? Вихлопушувати вогонь. Вихлопушений, вихлопушений. Перший ворог вихлопушений. сорок хп настріляно. <laughs> сорок демеджу настріляно. Е, ну, і тут такі, бачите, ми граємо... А почекайте, ми граємо в топовому топі, отже, я думаю, що тут багато буде ворогів прихлопушено. Тут всі м'які цілі, ми їх повинні пробувати. Давайте дивитися. Я не знаю, це яка гармата тут стоїть. Я думаю, що топова, так, п'ятсот шкода від пострілу, тридцять дев'ять пробиття, четвертий рівні, тридцять дев'ять пробиття, мені здається, що вистачить. Якщо особливо в борт, а якщо ще в задніще, то зовсім без проблем. Так, що у нас по бою? три два у нас по бою в нашу користь. В центрі у нас, в принципі, все чудово. Знітились суперники, наші зайняли центр, не можуть вони проїхати, але там намагаються перестрілюватися від позішн. Далі ось тут справа у нас. Треба допомогти братішам, тому що там незрозуміло, там навпаки наші братіші знітились. І зліва у нас там тримає дві СТшки, три тримало, одна відступає, ну вона хоче змінити позішн, щоб не було простріли. І там теж не повинні пройти, і п'ять два вже по бою. Отже, треба дуже швидко вже вихлопушувати, що наш герой і робить. Три вороги знищено. триста сорок настріляно. <laughs> Я думаю, для артилерії п'ят-, шостого рівня, верніше, то е, це чудовий результат. Тут зразу ж бомбард... А ну почекайте, можемо ми бомбардира отримати? Є у нас розкид, радіус ураження? Є у нас шість і сім метра, е, так? <laughs> шість цілих сім десятих метра е, розкид осколків. Отже, бомбардира на цьому танчику теж можна отримати. Ну, тут треба, щоб дуже вже поряд е, стали суперники.
І тоді можна отримати. Я не знаю, на таких рівнях теж можна о-, я знаю, верніше, що на таких рівнях теж можна отримати. Так, в цей момент, бачимо, там кличе на допомогу. Ах, так ми програли, я дивіться. Я розповідав чудові та цікаві історії, що ми центр захопили, а ми його програли, чи що? Чи там супо-, наші братіші, е, <laughs> об'їхали, допомагають справа. В цей момент в-, нам в тили заїжджає Б Т, ну він за це буде жорстоко покараний. Чи братіші його побачили, зараз його перехлопушать. Ну і десять п'ять, я думаю, тут вже без шансів для суперника. Бійця отримає, можливо. А я думаю, що навіть ще й не бійця. Так, ще є в нас по кому постріляти. Давайте воїна, хочу воїна в цьому бою. Це такий швиденький він нас бій. Показовий, <laughs> так. Я... Гравець U A завжди хоче. Верніше, не гравець U A, ну хоча й гравець U A. Це наші е, поважні, експертні підписники та глядачі, вони завжди е, хочуть, щоб були, ну, неймовірні шикарні результати. Тут і так шикарний результат, я вам скажу, п'ятсот уже настріляв, три вороги знищені. Буде у нас ще й контрбатарейна боротьба. Точно в ціль, точно в ціль. Чотири вороги знищено. Оце вже результати, я розумію, для артилерії. На шостому рівні. Ну, ще два, є два. <laughs> Є два вороги. Давай, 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 давай. Перезарядка в нас чудова. В принципі, зараз виявлять. І бачимо, зведення теж чудове. Комфортно. Так, а де він дівся? Втік чи що? Тебе другий там шотний? Шотний. Зводимося, зводимося, зводимося повністю. Якраз у нього Х П немає, він ще трішки підгорів. Вогонь! П'ять ворогів знищено. Невже я не помилився, що буде шість? <laughs> Воїн достойніший буде. І бачимо, закидує по всій карті. Чудово летить снаряд по дузі. Можемо перекидувати навіть скелі. Ну, тут я не думаю, що чотириста вилетить, а сто шістдесят п'ять повинно вилетіти. Чудово! <laughs> шість ворогів знищено. Так як за побажанням гравця U A. Дякую за реплей, дякую, що поліпшили гравцю U A настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.